двести тридцать.
двісті тридцять.
Нет.
Купуєте?
Это сколько? Это тысяча сто?
Так, тисяча сто і дає двісті тридцять пасивного доходу вам.
У них точно, у них точно точно таке саме.
Тобто можете порівняти, наприклад, з попередніми з вашими акціями, да?
Покупай. тысяча сто.
Так, я вам даю орендний дім. Так, давайте тисячу сто в банк. Так, тисяча сто. Так.
О.
Так, дай пасивний дохід двісті тридцять.
Це ваше.
шесть и шесть.
Кажу.
Так, зараз почекайте, ми я закінчимо з ним і зараз з вами.
двенадцать.
У вас чорні?
Да.
Так, поки, поки команда попередньо не розрахувалася, потім ми не починаємо це.
Ходить?
Ні, ні, ще зараз ми ще з ними розрахуємося з, по пасивному доходу.
Не знаю, що тільки.
Так, двісті тридцять.
Извините, а что это такое?
Ходи.
А це от тут переможець, типу, якби майстер, що коли перемагаєш, такий типу медальйон вручається.
Стоп, у вас же дубль, Надя.
Да, я знаю.
Они же, а у них же дубль, они должны читать, да?
У нас шесть и шесть.
Якщо дубль, то спочатку карточку сонечко витягуєте.
Да.
Так, і читай.
Читать?
Так, читайте.
Благотворительная деятельность. Ты записалась э, волонтером в благотворительную организацию. Сделай дополнительный ход.
То зараз будете після того ходу ще раз будете кидати кості, ще раз будете ходити. Так, тепер ходить дванадцять.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Опять. Что же это? Они еще доллар прошли.
А потом это.
Так, перше сонечко.
Сначала солнышко, потом доллар.
Перше сонечко читай.
Якщо ми пройшли сонечко, долар і стали на якесь поле, перше сонечко, потім долар, а потім вже то поле, на якому стоїмо.
Повыш... Повышение зарплаты. Тебя назначили на должность менеджера и подняли зарплату. Увеличь свою зарплату на двести долларов.
Так, збільшуємо вам зарплату на двісті доларів. Так, сині трикутнички. Ні, ні, тут, тут не готівкові, тут трикутнички просто.
шесть долларов.
Трикутнички на, на двісті, так.
Тьфу ты, это еда.
Ні, трикутнички. Так.
Кстати, они еще ходили.
Вон тут є два.
Да, мы
Ну, візьми, я не можу взяти.
А еще красную игру получить зарплату.
Ні, от трикутнички.
Ну или возьмете.
три тысячи триста.
А, такие.
Ну не заплатите, а возьмете красную.
Так. Так, один.
Давай.
Маєш два, так?
О, ой, это хорошо, поставь пока.
Так, і бачите, у вас збільшилася зарплата на двісті. Тепер червона карточка.
Прекрасно.
Вони ще не закінчились карточки.
Текущие расходы. Регулярный осмотр всей семьи у стоматолога. Тебе решать. Расплатись кредитной карточкой и увеличь расходы на десять долларов. Или заплати наличными сразу двести долларов. Давай дадим
Так, що вирішуєте?
Они еще доллар проходили.
двести долларов. двести.
Е,
Да, мы прошли вот тут.
ну, так, зараз давайте тоді зараз.
двести долларов мы отдадим, чтобы не ставить.
І долар, кажіть, скільки сума?
тысяча двести минус семьсот десять.
И мы...
Сума?
А, сколько у нас? тысяча двести минус
восемьсот десять.
Цифра.
тысяча двести минус восемьсот десять это четыреста.
Ну, тисячу відніміть вісімсот.
Это триста, триста девяносто.
двести девяносто.
Так, скільки у вас там, що у вас так з математикою?
тысяча двести минус восемьсот десять.
двести девяносто.
Ну, тисячу відняли вісімсот.
двести.
Так, двісті плюс двісті.
двести минус четыреста.
четыреста.
чотириста і мінус десять.
Э, триста девяносто, я все правильно сказала.
триста дев'яносто. Так, триста дев'яносто.
И мы еще один ход делаем.
Так, і ще раз кидайте кубики, і ще раз ходите хід.
Пять.
п'ять.
Раз, два, три, четыре.
Три, четыре, пять. Ауразия.
Так, і зелена карточка.
А скільки треба це пройти все коло?
Домашний бизнес. Ты можешь э, создать новый бизнес.
О. То тут не, не рахується скільки кіл, тобто ми рахуємо, поки, тобто кожен ніби долар, коли ми проходимо, це якби пройшов місяць.
Заплати. Заплати триста и добавь э, двести двадцать таких, э, своему пассивному доходу.
Так, двісті двадцять, то... Так, створення нового бізнесу, так?
Да.
Так, давай жетон з бізнесами. І сто двадцять. сто двадцять з, з, з пасивного доходу.
Ложите карточку зеленую.
Так.
И триста мы еще вам должны дать.
Два.
Так, триста доларів в банк.
Тримайте. Да,
Так, давайте.
Это первый, это последний.
Так, триста і триста доларів в банк.
Ага.
Ты что, у тебя руки дырявые?
Спасибо.
Так, і розставляйте в себе там, де у вас є пасивний дохід. Дівчата, ваш хід.
Обидно.
Какой? Это.
Красный. Раз, два, три, четыре.
Раз, два, три, четыре.
Червоне. Блин. Я читаю.
Так, що там у вас випадає?
Всякая всячина.
Это же было уже.
Купи игровую приставку и четыре самые лучшие игры. Тебе, тебе решать, расплати, расплатись кредитной карточкой и увеличь расходы на десять, на десять долларов. Заплати четыреста налич, наличными сразу.
Ну, вирішуйте, та? Або чотириста доларів готівкою, або збільш берете собі кредитну карточку і додаєте по двадцять, двадцять доларів. Ну, дивитесь там по грошах, що у вас там підходить вам.
Я не знаю, я не знаю, що краще.
Да, не надо платить, не надо, не платите.
Не надо платить.
У вас мало денег, у вас только тысяча, ну, может, тысяча пятьсот.
У нас тысяча восемьсот.
Тысяча это мало, у нас
Напевно, що візьмемо.
Берете кредит, а?
девятьсот сорок у нас.
Так, даємо їм кредитну карточку.
Я передам.
І двадцять доларів.
Я передам.
Так, даємо.
Говоришь, у тебя удачный вечер, я не говори.
Так, трим. Ні-ні, двадцять таких.
Тогда тогда.
Червоних. Так. Так, тримайте.
И другу, другу, другу.
У тебя единица попалась, так что не надо.
Хорошо?
Тебе тоже единица
Так, їхній який закінчений. Так, і тепер ваш.
Семь.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Доллар нам.
Це тисяча четыреста можна?
четыреста нам. четыреста.
Можна. чотириста доларів з банку.
четыреста нам.
Так, ще, ще двісті. Що ти даєш? Просто чотириста.
Это двести.
Тримай. Все, я
Жалко не
Так, ви собі ще не готуйте, ви коли ваш хід, будемо вам готувати. Так, щоб ми потім не запутались. Так, що там випадає у вас?
Нам надо заплатить тысячу четыреста, ну, если мы хотим с одной бумаги. И, и нам дадут
сто двадцять пасивного похід- доходу.
Это мало.
Берете?
Так, тисяча чотириста в банк.
А нам двести двадцать.
Так, даю.
двести двадцать нам.
Так, і жетон.
Взяла.
Так. сто двадцять там, да?
Да.
Так, і цінні бумаги. І жетон з цінними бумагами. Так, ходіть ви.
Куди?
Ходіть.
А.
Дубль. Сонечко спочатку, сонечко.
Так нам вы, не- нам не було дано не сто двадцять, а двісті двадцять.
сто двадцять.
Продай старые игрушки на рынке. Крутани стрелку на колесо фортуны, чтобы узнать, сколько денег ты заработал.
Так, давайте щелбана цьому колесу фортуни.
Так, я не вмію крутити на фортуну.
Просто щелбана йому даєш і все. Все. Скільки? сто доларів з банку. Тримайте. Так, і що там ще наступний? Тепер ходите дванадцять.
У нас мы прошли доллар, кстати.
Так, бачите, прийшли долар. Сонечко, спочатку сонечко витягуєте знову.
Вы не туда сто поставили, тут тысячу
Э, покупка, которую... Значит, я не умею.
Покупка, которая предлагает всякую всячину, отменяется.
Тобто, бачите, ви зараз стали на червону карточку, то вона вам згорає. Бачите, тут є ви, сонечко, покупка, яка предлагається карточка, всяка всячина, відміняється. Тобто карточку вже червону вже не будете витягувати. І тепер рахуєте суму грошей, яку має видати вам банк.
Считайте.
тысяча двести
пятьсот. пятьсот вам.
Ні, ні, ні. Ну ще раз. Ще раз рахуйте, ще є десять.
Да, четыреста девяносто.
Так, чотириста дев'яносто. Так, давай. чотириста, чотириста. Так, двадцять, двадцять. Ну, можна так. Тримайте. Так, і хлопці ваші тепер.
Вісім.
Давай. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми прийшли на цю.
Ми прийшли долар, нам двісті тридцять.
Дай. Банк.
А що тільки двісті тридцять? Ну рахуйте добре, що вам тільки двісті тридцять. Скільки з доларів має з банку бути?
Доллар це воно.
Ні, ви кажете, що ви перерахували суму. Тисячу тут даєте двісті тридцять і віднімаєте сімсот.
п'ятсот три.
Скільки буде?
Тисяча мінус двісті. Тисяча мінус двісті.
п'ятсот, п'ятсот тридцять.
п'ятсот тридцять, так? Ну, а що ви кажете двісті тридцять? А візьміть краще п'ятсот одною. п'ятсот, п'ятсот тридцять. Так, і що там ще має бути у вас?
Зелено.
Зелена карточка.
Ты можешь купить арендный дом, заплати тысячу четыреста. И, до, и добавь к своему пассивному доходу.
Так, і добав двісті, двісті сорок доларів пасивного доходу.
Прям? Да.
Так, даю вам орендний дім.
двести.
Так.
Три, четыре.
Так, тримайте будинок. І двісті.
тысяча четыреста.
Так, тисяча чотириста в банк, тисяча.
четыреста, да.
Так, тисяча чотириста і двісті сорок є. Жетони є. Все, дівчата, ваш хід.
двести сорок взял? Да.
Три.
Тут мало грошей.
Мы доллар прошли.
Доллар, доллар.
Так, рахуйте суму.
Так, у нас о, четыреста три, а, тысячу отнять,
Що ти робиш?
Ти до мене?
прибавить четыреста тридцать, тысяча триста тридцать отнять семьсот.
А сімсот тридцять.
Тисяча.
Тысяча восемьсот.
тысяча пятьсот шестьдесят.
Ну просто.
семьсот.
Я
Так, сімсот тридцять.
семьсот тридцать.
Так, з банку сімсот тридцять. Раз, два, сімсот. Так, двадцять. сімсот тридцять. Тримай. Так, і що там ще?
Ти правда шістдесят.
Карточка, зелена карточка.
Недвижимость.
Недвижимость. Ты можешь купить арендный дом, за-, заплати девятьсот долларов.
дев'ятсот і добавити, і добавити
І пасивне доходу.
двести.
двісті.
Так, купуєте.
А, сейчас посмотрю. Да.
Скільки?
Е, скільки там? дев'ятсот, так? І двісті пасивного доходу їм. Так, двісті.
До дев'ятсот?
Так, дев'ятсот рівно.
Тебе тыкали.
Так, зараз. Так, тримайте двісті пасивного.
Когда скажешь, давай.
І жетон з нерухомістю.
Так, тримайте. Так, дівчата, ваш хід. Так.
Давайте на хвилинку.
Добре.
Три. Черный.
Раз, два, три.
Доллар.
Доллар.
Читайте.
Так, рахуйте суму.
А, у нас еще... А как делать с этими зелеными?
Ну, додаєте, дає, сині і зелені додаєте. Тобто, що на зеленому полі у вас все додаєте.
тысяча триста двадцать, тысяча триста двадцать,
Так, тисяча триста двадцять відняти сімсот десять.
восемьсот десять. Это получается
вісімсот десять.
тисяча п'ятсот шістдесят.
А у нас тысяча пятьсот сорок.
Ну, простіше просто тисячу відняли собі вісімсот, скільки у вас буде?
А у нас тысяча А у нас саме найбільше.
двести,
двісті. І тепер рахуєте плюс, плюс двісті.
пять тысяч пятьдесят.
триста, четыреста двадцать, четыреста двадцать.
п'ятсот двадцять.
Нет, четыреста десять, еще минус вот эти десять.
А можно?
Тисячу відняли вісімсот, у нас є двісті.
двести.
двісті плюс двісті.
Пять тысяч.
чотириста. Плюс сто.
Треба бути економнішими.
п'ятсот.
И еще минус
А да,
п'ятсот двадцять мінус...
пятьсот десять.
Так. п'ятсот десять доларів з банку.
пять тысяч.
Так, п'ятсот десять.
Ага.
Так, що там у вас випадає?
Я честно ничего не
пятьсот десять. А, ценные бумаги. Ты можешь купить сто акций фонда роста, заплати тысячу четыреста и добавь сто двадцать к своему пассивному доходу. Заплатите?
Так, купуєте акції.
Э, да, куплю.
Так, тисяча чотириста доларів в банк.
И нам сто двадцать.
Так, сто двадцять доларів пасивний доход. Так, тисяча чотириста. Е, так, шістсот.
Беріть.
Так, скільки там пасивного кидаємо, так? Так, і жетон з акціями.
А банк мы прошли, нам уже дали?
Так.
Да, да.
Е, так, і жетон з акціями.
А вы нам не дали банк. пятьсот десять.
шістсот. шістсот. Я вам дав п'ятсот десять вже перед тим дав. Ви дали мені дві тисячі, якщо вам даю вам шістсот. шістсот з банку і жетон. Так, дівчата, ваш хід тепер, кидайте.
Десять. Один.
Нет, десять.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Тысячи.
До.
Куда ты? У нас красная.
Две тысячи.
Так, на зет десять.
Две тысячи.
Да куда вона тут стояла? Катастрофа.
Раз, два, три.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, девять, десять.
Не, чернота стояла, да.
Так, чи що там має бути червона ваша, так? Да?
Да. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Две тысячи двести.
Так, спочатку сонечко.
Доллары
Давайте їм карточку сонечко.
Создай бизнес, сбор макулатуры. Найми других детей, они будут работать на тебя, а ты получишь пассивный доход. Добавь сто к своему пассивному
Так, даю вам просто вже бонусних сто доларів. Так, і додавайте собі сто.
Я хочу них багато.
Так, і що там тепер у вас? Долар. Ох, сума, рахуйте суму, яка має бути в банку.
Долар. А я не забула, як рахувати.
Зарплату даєте пасивний дохід і віднімаєте витрати.
Тисячу, тисячу чотириста, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, сімсот двадцять, сімсот два, тисяча чотириста, сімсот двадцять, тисяча чотириста,
Ну, простіше, тисячу відніміть сімсот.
триста,
триста плюс
триста,
сімсот.
чотириста.
сімсот,
Так, і віднімати двадцять.
шістсот
шістсот,
вісімдесят.
Так, шістсот вісімдесят.
Буде більше.
Так, шістсот вісімдесят. п'ятсот, шістсот, шістсот вісімдесят. Так, тримайте шістсот вісімдесят.
Та що ти робиш?
Так.
Ти що робиш?
Ти робиш? Що нам зарплату стерив?
Так, є там шістсот вісімдесят, да?
Є таке, так так береш, так так
Ще зеленку, зеленку.
Так, і зелену карточку передайте ще, будь ласка.
Дайте зелену картку.
береш, так отак от, у них такі отак так тисячу грибаєш, і всі забачиш, скільки
Домашний бизнес. Ты можешь создать новый бизнес. Заплати двісті шістдесят, добавь сто к своему пассивному доходу.
Не надо. Мы, мы Скрудж
Оце вже ти будеш рішати.
Так, дивіться, скільки там двісті шістдесят всього-навсього доларів і сто доларів пасивного доходу.
Макдак. Скрудж Макдак всегда экономит.
То можете порівняти, наприклад, зі своїми, якими ви попередні у вас там були, да? Що у вас там було? Де, де ваші ті? Тут було вісімсот і сто, а тут у вас є двісті шістдесят і сто.
Зекономить.
М?
Економію.
Ну, бізнес порівняно з акціями.
Зекономити ми Скрудж Макдак. У нас і так тисяча восемьсот было.
Слухай, ти скруть. Слухай, Скрудж Макдак, плати.
Так, двісті шістдесят доларів в банк, платите?
Так.
<laughs> Как мне вас жалко.
Тобто готівка тут не, не має такого значення, тут має іменно пасивний дохід. Тобто наскільки ви швидко називаєте той пасивний дохід від вашого
У нас пока
Дай триста.
бізнесу.
девятьсот тридцать.
Я жалко.
Так, двісті шістдесят.
Если будет пассив, ой, тот самый, если будет банк, то девятьсот долларов.
<laughs>
Так, ви так відриваєте ті гроші, то... Так, дві...
Це ж не справжні гроші, заспокойся.
Ну и что ж, мы должны выиграть очень багато
Так.
Нормально?
грошей.
Так, двісті шістдесят. Так, сорок доларів.
Сішечку.
Получается.
Ви знімаєте?
А де кубики? Ви знімаєте?
Так, та. Так, сто доларів, будь ласка, сто доларів дай їм пасивного і жетон з бізнесом.
Я не знаю. Так. Сюди.
Молодець.
Так. Тримайте жетон.
Стій.
Тобто можете час від часу, от бачите, перевіряти, скільки вас, чи у вас перевищує пасивний дохід над вашими витратами. От, дівчата, у вас вже скільки тут є? шістсот, шістсот тридцять. А тут є сімсот витрат. Тобто вам ще треба скільки буквально?
Восемьдесят.
вісімдесят. Тобто вісімдесят доларів їм треба ще пос... не вісімдесят, а сто... сто то буде вісімдесят, вісімдесят доларів вам треба, і ви перемагаєте вже. Тобто у вас вже буде пасивний дохід, ви перевищите ваші витрати.
Сто десять.
Зрозуміло, бачите? То вони зараз найближчі.
Нас шість, нас шість.
Ну, буквально там сот, сотку якогось пасивного доходу, і ви вже перевищуєте ваш, над вашими витратами ваш дохід.
Ценные бумаги ты можешь купить.